Вітаю вас, мої маленькі розумнички, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Ви вже знаєте, діти, що мовні звуки бувають голосні та приголосні. А якщо звуки поєднуються і мають певне значення, то це означає, що ці звуки утворили слово. Коли ми хочемо розповісти щось одне одному, ми розмовляємо. Для розмови люди вживають слова. Їх ми чуємо скрізь – вдома, на вулиці, у транспорті. Слова поєднуються у речення. Речення – це зазвичай кілька слів, які виражають певну думку. Існують різні слова, деякі з них називають певні предмети. Наприклад, хліб, м'яч, слон. Ще є слова, які називають ознаки, наприклад, великий, смачний, жовтий. Інші слова називають дії, наприклад, летіти, бігти, спати. Слова не можна відчути на дотик чи на смак, вони лише назви предметів, дій, ознак. Проте слова можна почути або побачити, якщо їх, звичайно, написати буквами. У нашому мовленні ми ще можемо використовувати багатозначні слова. Що ж це за слова? А це ті дітки, які звучать однаково, але мають два і більше значень. Наприклад, сонечко. Є сонечко, яке нам світить, а є сонечко, як жук. Кран. Кран, з якого тече вода, і кран як транспорт. Вушко. Вушко, можна сказати, лагідно, як частина тіла, і вушко є у голки. Ручка. Ручка у маленької дитини, ручка, якою ми пишемо, і ручка на дверях. Коса. Коса, якою можна косити траву, і коса у дівчаток. Лист. Лист, в якому можна побачити букви, текст певний, і лист, як листочок з дерева. Крило. Крило є у птаха і у літака.
Лисички. Лисички, як дикі тварини, і лисички – гриби. Хвіст. Хвіст є у тварин, у птахів. Хвіст, як зачіска у дівчат, і хвіст у потяга. Ось так звуки збираються докупки і утворюють слова, і кожне слово має значення. А якщо звуки позначаються літерами, то ми можемо їх побачити на письмі, у книгах, газетах, оголошеннях. Буква – це ніби портрет звука. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви пишемо, бачимо і читаємо. Для позначення кожного звука існує своя буква. І що довше слово, то більше в ньому звуків. Отже, щоб записати це слово, потрібно більше букв. Прочитаємо разом. Я читатиму слова, а ви за допомогою картинок, які бачите на зображенні, допоможете мені. У лісі ми побачили лисички. На них сидів жук, сонечко. У траві лежали дві лисички. Вони грілися на сонечко. У цьому тексті є багатозначні слова. Погляньте, зображені гриби і дві лисички. А ще ви почули у цьому тексті два слова, які звучали однаково. Сонечко. Жук сонечко і сонечко, яке гріло. Читати – це означає розуміти те, що написано або надруковано за допомогою літер. Наше заняття добігло до кінця. Я вам дякую, діти, за бажання вчитися і за вашу старанність. І нагадую, що ви стали ще на крок ближче до вміння читати.